Подивіться, будь ласка, ми продовжуємо роботу над нашими чарівними зорями нічними Ван Гога. Так? Я підготувала фарби, підготувала пензлик, палітра в мене, тряпочка для того, щоб витирати зайву водичку з пензлика. В мене дві баночки водички навіть, тому що води багато не буває. І починаємо роботу над нашою копією, скажімо так. Дивіться, я набираю синього кольору, тому що бачу, що нижня частина нашої роботи, вона з синім відтіночком. Набираю синього кольору. Вона у мене фарба, як я вам уже казала, як сметанка, так? Це обов'язково. От у мене є синенький. Після того, як набрала, я обов'язково мию пензлика, тому що не хочу замастити свої фарби. Так? Витираю зайву вологу і дивлюся. Зараз я буду займатися лівим куточком нашої роботи. Я бачу там синій колір, я бачу навіть краплинку чорного. Бачу краплинку чорного. Цю краплиночку я набираю і додаю синій колір. Роблю заміс. Гарненько вимішую. Якщо ви подивитесь, от вона у мене фарбочка, як вона лягає. У мене виходить якийсь темно-синій. Тепер я бачу, що туди можна додати ще краплинку зеленого. Краплинку зеленого. Беру свій холодний зелений, беру краплиночку малесеньку, бачите, і домішую. Вже знову змінюється колір. Добре. Найголовніше для художника — це зробити правильну фарбочку, так, відтіночок, заміс зробити. Я бачу, що мені не вистачає червоного там, домішую червоний, і вже в мене виходить достатньо складний колір. Цим складним кольором, який по тону повинен бути темніший, аніж небо, я гарнесенько закладаю цю частинку своєї майбутньої копії Ван Гога. Подивіться, будь ласка, це важливо, як лягає фарбочка на папір. Намагаюсь не залишати, от гладесенько, гладесенько замальовувати, не залишаючи білих місць. І щоб фарба клалася, бачите, так от Гладесенько, гладесенько, подивіться, будь ласка, ось якось так. Далі я бачу, помию трішки пензлика, зміню колір, добавлю туди трошки червоного. Ось він змінився колір, і я бачу тут маленький шматочок. Не знаю, що це наш Ван Гог зображав, напевно, якийсь дальній план. Мию знову пензлика, добавляю трішки більше синенького. Ви повинні бачити, що я намагаюсь кожен раз змінювати колір. Тобто намагаюсь не малювати одним відкритим кольором. Коли ви малюєте одним кольором, це вже не живопис, це вже просто фарбування, скажімо так. Дивлюся, де в мене на роботці ще присутній такий темний відтіночок, і туди його закладаю. Ось промалювала ці частинки, так? Тепер я хочу намішати колір для нашого кіпарису, для нашого деревця цього. Знову таки я бачу синенький там, синій на копії, на оригіналі бачимо, так? Ну, на оригіналі, на репродукції. Я бачу гарненький ось такий відтінок. У кого фарби сонет, він може бути у вас. Гарнесенький такий, от у кого немає, просто додавайте зелененький. Ось такий. Добре, тепер нам треба зробити його темнішим. Це ми можемо зробити за допомогою краплинку чорного. Так, краплинка чорного робить колір наш темнішим по тону. Краплинка чорного. Будь ласка, помітьте, що я кожен раз мию пензлика, кожен раз витираю зайву вологу, коли опускаю пензлика у нову фарбу. Ой, подивіться, який складний, гарний колір в мене вийшов. Зараз майже вже зробила заміс. Так, синенького ще туди я добавлю. Ось, і останнє. Хочеться мені ще раз додати блакитного. Зупиняйте відео, намагайтесь відтворити, намагайтесь повторити. Дивіться уважно, ось іще фіолетового краплинку. Я замішую колір, граюся з фарбами, так? І починаю промальовувати. Бачу, що надто світлий, тому я навіть оцей з квіточки поряд візьму. Трошки зміню колір. Отак, намагаюсь повторити його форму.
Хотілося б от синього туди додаю, знову додаю чорного, змінюючи колір, прописую далі. Прописую далі. Дивлюсь уважно, які форми приймає цей мій кіпарисик. Так, це важливо. Ось. Добре. Я бачу, мию пензлика. Ви, напевно, також бачите такі червоні такі частинки, червоно-коричневі. Набираю червоного добряче, набираю червоний, і десь ви можете бачити от такі частинки. Я їх проходжусь прямо
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
поверх свого кіпарисика. Тут вже можна десь фіолетовим.
The fact that you and I are working here
Дуже цікаво себе поводять фарби Роса.
is evidence of that.
Більше, звичайно, подобаються мені все ж таки сонет фарби. Вони на папірчик лягають, ці наче з клеєм, якщо чесно, ці Роса, які в мене, більш простого варіанту. Більше подобається, звичайно, сонет. Якщо придбати фарби Роса, там вони в якоїсь синій коробочці такі, то мені здається, вони будуть кращими, аніж в зеленій. Так, ось я якогось зеленого туди домішаю і розфарбовую. Все, кіпарис готовий, тут готове. А тут, там, де будиночки, ми бачимо вже такі от ніжні кольори. Тут мені знадобиться моя нова водичка для того, щоб зробити ще один новий заміс. Я беру синеньку фарбу, мию пензлика знову таки. Туди додаю своєї блакитної трошки. Виходить дуже такий от цікавий колір. Мию знову пензлика. Обов'язково витираю, ви ж бачите, я кожен раз витираю об тряпочку. І додаю туди білий. А ну, дивіться, я мазнула і бачу, що попадання є, що дуже схожі між собою кольори. А ми бачимо, що низ набагато темніший, аніж верх картини. Тому я маю право додати туди ще синенького.
Помити пензлика знову таки у брудній водички вже від синього я мию, так? І навіть чорненького можна туди додати краплинку. Буде більш складний колір, він буде темніший. І ми можемо прокласти нижню частинку нашої роботи. Ось так. Я дуже активно. Дивіться, нашим завданням є сьогодні просто знов-таки зробити підкладку, да, першу прописку під наш малюночок. Не думайте, що у вас прям вийде швиденько закінчити його. Художники над своїми картинами працюють навіть роками, не кажучи вже за 3 заняття, правда? Тут я бачу, також не забувайте змінювати колір. Я десь додаю от того свого блакитного, красивого, в кого він є, можете додати трішки. І також ним прописую. Я знаю, що ви зараз бачите купу будиночків і так далі, але я беру і всі ці прекрасні будиночки записую фарбочкою. Чому я так роблю? Тому що я так роблю. <laughs> Я поверх просто потім їх промалюю. Роблю це для того, аби не було білих частин. Зараз ви вчитеся малювати як справжні художники. Тому велике прохання уважно дивитися, намагатися повторити. Ось я тут бачу якийсь такий пагорб темніший трошки. Ось він темніший, я це промалюю. Потім усюди, де ви бачите трошки темніше, ви обов'язково спробуйте це промалювати. Ось такі всілякі штучки. Ви бачите, як мазочок кладеться, так? Таким напівкруглим, мабуть, то дерева Ван Гог зображав таким способом. Отак. Біленькі частинки замалюйте, будь ласка, не залишайте мені білого на роботі. Дивіться, я перевернула свою роботку для того, щоб для тих, хто вже встиг зробити низ, так, ми почнемо з вами займатися небом. І мені знову-таки знадобиться мій стаканчик з чистенькою, вибачте, сюди його, з чистенькою водичкою.
А почну я з сонечка. Ой, у нас не сонечко, у нас взагалі-то місяць, скажете ви мені. А я погано вимила пензлика. Тому, будь ласка, велике прохання. Пензлики ми вимиваємо гарненько, щоб не споганити вашу білу фарбу, як я це роблю собі. Оп. Ось я біленького гарненько поклала, да? Візьму трошки в цю кюветочку, а тут залишу, він мені ще знадобиться. І в жовтенький. Який у вас є жовтий, гарненький такий, да? Набираєте його і знову таки робите замісик, змішуєте, роблячи такий от гарний ніжний колір. І тут починається найцікавіше. Ми з вами будемо промальовувати мазочки, як робив це Вінсент Ван Гог. Я бачу, що мій пензлик все ж таки завеликий для цих мазочків. Завеликий, а це у мене номер 6, а не 9. Тому я мию цього пензлика, відкладаю, і в мене є трішки поменше, і такий, як лопаточкою, саме те, що потрібно. Якщо у вас немає, ви візьміть просто менший. І починаєте робити ці мазочки навколо неба, навколо нашого сонечка. Я візьму десь більше жовтий зроблю. Причому, бачите, я трішки більше жовтого додала і замішую з боку нашої, трошки збоку, не вимішую усюди, а охайненько замішую трошки збоку. Тепер можу повторювати наші мазочки. Ось я їх повторюю. Так, бачу, що майже ось замісик роблю світлішого кольору, да? Бо бачу, що дуже він потрібен, майже білий. Зроблю ще декілька мазочків ось тут. І поверх, поверх. Наберу чисто жовтий і гарнесенько жовтим кольором зроблю цей місяць, як він на самому оригіналі.
Оп. Місяць готовий. Тепер що ми бачимо? Де нам ще знадобиться такий жовтий? Да? Такий жовтий нам знадобиться ось тут. І ми це бачимо. І ми беремо і отакими мазочками. Обов'язково, щоб мазочки було видно. Мазочками, бачите? Прописуємо ось такими мазочками і десь тут також декілька зробіть мазочків. Далі цікаво, що навколо зірочок ви теж можете поробити мазочки. Навколо зірочок, так? Ось. Ну, зробіть їх декілька, не обов'язково прям дуже вимальовувати. Ви зробили спочатку, да, жовтеньким, так як треба. Отак жовтеньким. А потім будемо намішувати вже інший колір. Вимиваємо пензлика. Знову таки нам знадобиться білий, а ось у нас білий є, навіть трошки жовтим, нічого страшного. Я туди блакитного добавлю, свого блакитного. Це в мене світлий відтінок, да? Світлий відтінок. Десь з іншої сторони трошечки я зроблю темніший відтінок. Ви це бачите, сподіваюся. Мию кожного разу пензлика. Ще десь мені синенького не вистачає. Ой, вода вже пішла. Ось. І такий можна також. І починаємо гратися. Починаємо гратися відтінками, отакими мазочками. От такими мазочками ми намагаємось замалювати небо навколо нашого місяця. Ви бачите оці вітерок, який ми, да, намічали з вами. Його обов'язково намалювати. Ось. Можете змішувати між собою ці відтіночки.
Тут ви в кінці роботки побачите, що там взагалі такі світленькі-світленькі ці. Світленькі-світленькі вони. Ви бачите, що я перевернула роботу. А чому я це зробила? Тому що, ну, щоб не вимазати нижню частину, поки вона у мене висихає. Так, бачу десь, що є і темніші частини, тому я цей темніший, звичайно, зроблю. Я беру блакитний. Треба домішати синій. Вибачте, щось впало тут. Домішати синій. У мене є синій фірми Сонет, знову таки. Я його домішую синенького ще туди. Такі мазочки я можу ляпнути десь і тут. Тут я можу трішки погратися і зробити ці мазочки меншими. Ось такими. Я не хочу прям вимальовувати. В вашому випадку ви працюєте над вимальовуванням старанно. Будь ласка, відносьтесь до своєї роботи. Десь я трошки добавлю на нашому кіпарісіку ліній, тому що є рефлекси, які відображаються від неба на оточуючому середовищі, так, скажімо так. Оп, так. Що ми бачимо? Що ми бачимо ось тут? Ми також бачимо тут усілякі мазочки, які ми гарненько заповнюємо небо. Велике прохання не поспішати, діти, це важливо, не поспішати, робити роботу охайно і гарненько. Це вкрай важливо. Десь додаєте. Я зараз свою роботку переверну, знову таки, щоб побачити, як вона виглядає в такому. Ось вона, моя красотка. Так. Блакитними мазочками я заповнюю. Отак. Знаєте, що я помітила? По-перше, да, пензликами вимиваємо. Вимиваємо обов'язково. Я помітила, що деякі зірочки, вони не жовті, а майже біленькі. Якщо не вимиєте пензлики, буде така історія, як у мене, коли в білий колір домішується блакитний. Блакитний, який нам там не потрібен. Нам потрібен саме ніжно, ніжно, ніжно-жовтенький.
Так, записуємо. Чудово, було б дуже шкода, якби я профілонила і просто не побачила, що відео записується або не записується, було б дуже шкода. Можна, звичайно, взяти пензлика ще менше, аніж у мене цей, і промалювати ці всі деталі краще, охайніше, не поспішаючи. Ось світиться наша зірочка, так? Засвітилася зірочка. Запишу, і всі зможуть переглянути і повторити. Так, десь бачу світліше на ось цих штучках можна зробити мазочки. Тут навіть отакі якісь мазочки. Ну, тобто робота повністю зроблена мазочками-мазочками. І тут також є така штучка, яку я пропустила. Тому я виправляюся і трошки добавляю мазочками. Ой, яка краса! Тут я бачу трошки блакитних мазочків, вони присутні. Там, де жовтий з блакитним змішується. Ось тут. Ось тут такі мазочки. Ну, тобто далі ви можете вже трошки навіть фантазувати. Обов'язково таких блакитних мазочків трошки дати на своєму темному. Трошки змочила пензлика і залізла світлим пензликом, так, в ту темну фарбу, яку ми з вами намішували, для того, щоб дати трошки світлих місць на нашому кіпарісі. Ось таке небо. Ось таке небо в нас виходить. Як ви бачите, Ван Гог, мабуть, користувався значно тоншим пензликом. Я такий, в принципі, маю. Де він в мене? Ось він в мене. Зараз спробуємо його. Опс, зламала. Чудово. Яка молодець, Катерина Владимировна. Так, ми гарнесенько вимиваємо, витираємо. І можна трошки погратися з цим блакитним гарним кольором. Цей блакитний з синеньким. І ось тут, там, де місяць, зробити взагалі такі, знаєте, манюнечки. Тобто сьогодні ви 100% займаєтесь саме небом, Оцими всіма мазочками, будь ласка, охайно промальовуйте, щоб це було схоже на хоч якось на оригінал. Концентруйтесь на цих мазочках, це класна арт-терапія. Так можна заспокоювати себе. В нього там цих мазочків безліч, мазочки на мазочках. І це додає картині от саме такого от шарму, скажімо так. Мазочки, мазочки. Ось вони мазочки. Можете гратися. Ну, зараз я трошки пограюся і покажу вам, як буде виглядати далі ваша робота. Ви будете замішувати кольори і робити ці мазочки далі. Тут десь є такий от чик, чик, якась церквушка. Хоп. Ось вона її кришка. Дах її, вибачте. Ось її дах. Тут якийсь є в нас дах. Я його просто промальовую. Ну, ви ж бачите, воно не промальовані, ці будиночки, їх багато, вони різних відтіночків. Ну, це вже я роблю трошки наперед. Для тих, хто в мене такі швидкі-швидкі, і вони вже все встигли в мене, а в мене завжди такі бувають. Я вже до вас звикла. Так. Оп. То ви робите далі, от промальовуєте потихеньку, дивлячись на приклад. Промальовуєте тими мазочками світло на цих ось деревах і так далі, і так далі. Ось. А тут даже буде світліше, і так буде освіщатись прямо. І тут якісь є такі на пагорбі трошечки лінії. Тут також. Давайте так, на цьому ми зупинимось і продовжимо на слідуючий урок. Сподіваюсь, вам завдання зрозуміле і на сьогодні вам вистачить роботи. Дякую за увагу!